Макс, привіт! Познайомився з дівчиною в компанії спільних друзів. Пару раз бачились з нею на спільних зустрічах. В розмові зі мною бачу зацікавленість, плюс-мінус загравання. Запросив її піти зі мною на один студентський івент. Нахуя ти на таку хуйню запрошуєш? Ти що, дебіл? Відмовилась. Правильно зробила. На наступний день були з цією ж компанією на вечірці. Уникала залишатись зі мною наодинці, хоча в компанії з інтересом зі мною спілкувалась. Дівчина мені подобається, але відчуваю від неї якусь неприязнь. Хоча і є інтерес, як я бачу. Що порадиш? Чуваче, запроси її просто на нормальне побачення, ні на якийсь студентський івент. Навіть якщо дівчина студентка, це не означає, що вона хоче постійно жити життям студентки. Вона хоче нормального, вже дорослого життя. Піти в якийсь заклад, випити кави, прогулятись, поспілкуватись. Навіщо йти на якийсь студентський івент? Навпаки, тримайся від цього подалі, якщо ми тим більше кажемо про зваблення. Спробуй запросити її на нормальну класичну зустріч, на побачення. Якщо вона погодиться, супер, якщо ні, тоді вже точно можеш забивати. Успіхів!